Уже після новорічних канікул усі учні Ірпінського ліцею «Лінгвіст» вийдуть на офлайн-навчання. Тут закінчують капітальний ремонт найбільшого шкільного укриття громади – трохи більше ніж тисяча сімсот квадратних метрів оновленого та розширеного сховища. У частині приміщень вже зробили стіни та підлогу. Далі планують робити підвісну стелю, міняти світильники та встановлювати спеціальні лави.
Через декілька тижнів буквально будуть в укритті встановлені лавочки зі спинками, вони будуть вкручені у стіни. І на недалеке майбутнє замість стільців тут з'являться теж лавочки, про що я мрію, і крім лавочок іще багато чого.
В укритті оновлюють систему вентиляції, щоб під час декількагодинних тривог дітям було чим дихати. У кожному такому прорізі встановлять вентилятор. Внутрішні комунікації ж по можливості сховають у такі короби, щоб вони не висіли над головами дітей. У шкільному сховищі передбачені й вбиральні. Тут вже поклали плитку та замінили каналізаційні труби. Залишається встановити сантехніку. Усе це стало можливим завдяки азербайджанській компанії «Сокар». Саме вона фінансує капітальний ремонт укриття. Варто зазначити, що Азербайджан та компанія «Сокар» постійно допомагають Ірпінському ліцею «Лінгвіст». Саме вони відновили пошкоджений після бойових дій навчальний заклад, а цього літа ще й допомогли утеплити стіни ліцею.
Завдяки Азербайджану, завдяки компанії «Сокар». Ми їм дуже-дуже дякуємо, ми з ними дружимо і е, чітко розуміємо, що завдяки тільки їхній підтримці ми маємо те, що маємо зараз. З нового року наші діти будуть в облаштованому сучасному укритті.